Імітація участі громади у діяльності міністерств і відомств. Волонтери та профільні експерти говорять про необхідність повного перегляду функціонування громадських рад, які мають стежити за діяльністю чиновників. Приводом став скандал, коли волонтери заявили, що їхні організації не допустили до виборів у громадську раду при Міністерстві оборони. Мовляв, там роками сидять військові пенсіонери і всіляко вони намагаються не допустити туди чужинців зі сторони. Генерали запасу, щоправда, називають обурення волонтерів умисним зривом виборів. Іванія Цвітанська розбиралась у ситуації.
Серед допущених до виборів керівництва громадської ради здебільшого військові пенсіонери на чолі з генерал-полковником запасу Віктором Палієм. Волонтерську молодь, запевняє частина активістів, проігнорували.
Я маю заяву від
Ну що, ну що це, ну що це, вибачте, ви не мішайте працювати.
Олена Шевцова – народний герой України. На передову везе допомогу від початку конфлікту. Численні її заслуги та нагороди для старожилів аргументом не стали.
Нам відмовили, тому що у нас немає такої, такого виду діяльності, як сприяння Міністерства оборони України, та ми недостатньо надали фактажу.
У Раді волонтерів запевняють, прискіпливі вимоги висувались лише до волонтерських організацій.
Не було вимог до організацій типу Спілка християнських письменників, е, ветеранських організацій, Студентська республіка. Вони створили стіну кохання. Ось так люди звітують про діяльність, яка пов'язана з Міністерством оборони України. Вони пройшли.
Валентина Варава встигла попрацювати у Раді як член ініціативної групи. Роботою розчарована.
Інформаційні запити, святкування, запити щодо пенсій, запити щодо житлових питань. дев'яносто п'ять відсотків – це питання матеріальні, це не питання демобілізованих АТО. Це питання старих військових пенсіонерів, які без того, в принципі, досить добре себе почувають.
Це звернення конкретні до центральних органів влади. От за два роки цих звернень було сто двадцять сім по конкретним проблемним питанням.
Проведену роботу сам Віктор Палій ставить у приклад. Демарш волонтерів називає зривом виборів. Мовляв, пройшли всі, хто правильно оформив документи.
Тут, наприклад, Всеукраїнський союз учасників бойових дій і антитерористичної операції, як я очолюю, чотири виїзда колективних з ансамблями в зону АТО. План, автобуси, люди, нагороди.
Функція громадських рад у цивілізованому світі – давати консультації від суспільства відомству.
Від початку свого створення дві тисячі четвертого року цей орган працював так, як нині працює в багатьох країнах світу. Очільник відомства сам обирав собі десять-п'ятнадцять людей, з ким він хоче радитись. Пізніше ради почали формуватись самостійно, виборами. Ну а з часом просто перестали бути ефективними, бо людей багато і вони навіть між собою не могли дійти згоди. Ну а чому багато хто так прагне туди потрапити, Експерти пояснюють дуже просто.
Корочка, що от я член громадської ради при міністерстві, для того, щоб вирішити якісь свої проблеми.
В том состоянии, в котором они есть, это фактически можно назвать лоббистские структуры. Люди получают вход в соответствующее ведомство и пытаются влиять на кадровую политику, на распределение ресурсов определенных.
Ні одної копійки на громадську раду Міністерство оборони не тратило.
А ось наказ міністра оборони про проведення конкурсу на виділення фінансування громадським об'єднанням. У членах комісії сам Віктор Палій. Якщо громадська організація є учасником ради при відомстві, це додатковий аргумент для отримання фінансування. Орган дорадчий, але із золотою акцією можна помітити зловживання у міністерстві, а можна заплющити очі.
Керівник органу, коли він боїться громадського контролю, то він намагається зробити підконтрольну собі громадську раду, таку кишенькову.
Експерти не перший рік говорять про необхідність повного перезавантаження цих громадських інститутів, аби їхня діяльність була реальною, не паперовою. Євгенія Цвітанська, Владислав Журенко, Дмитро Орлов, Євген Соловей, Вадим Верба. Спецкор два плюс два.